Янку. Студенти КНУ кібернетика. Так. Значить, написали, тримайтеся, мушу їхати, та я з вами, слава Україні! Тарас, Тарас, але я думаю, він поспить і скоро сюди прийде. Е, я хочу сказати, послухайте, е, мене запиталися, що далі. Значить, далі стоїмо тут, хто скільки зможе. Збираємо Майдан зараз двома речами, на мій погляд. Перше, чому тут почали збиратися люди? Тому що ми першу ніч вистояли, було десь сто студентів з нами. Але потім на наступний день рівно в два рази прийшло більше людей. Чому сьогодні більше вас всіх? Тому що кожна ніч додає впевненості, що тут збираються прості люди. І вони бачать, що до ранку ця сила стоїть і тримається. Все. Тому перша відповідь, що далі вам просто стоїмо тут, хто скільки може, я до ранку точно. І далі буду зустрічати всіх, хто буде тут перебувати. Це перше. Друге, запам'ятайте, чому збиралися тут Майдани, чому люди йдуть сюди з симпатією, і вони, ми їх зберемо тільки, якщо буде без політики, без політики, без політики, без політики, без політики.
Без політики! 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 Без політики!
І зараз нічого не збере краще так людей і наші всі підписи, голоси, і не зробить повну цю площу, як ваша енергія до ранку і як те, що тут будуть лунати лише гарні слова за Україну і за Європу. Все. Не треба більше ніяких полемік тут влаштовувати. Це другорядні питання. Не називайте жодних політичних імен тут на Майдані. Просто говоріть за Україну, за Європу, за Україну, за Європу, за Україну, за Європу, за Україну, за Європу.
За Україну! За Європу!
Останній меседж, який мені надійшов, дуже гарний. Мені просто переслали смс-ку, яку я вважаю дорогоцінною. Переконали, їду. Все. Оце ваша перемога. Ви збираєте Майдан.
Якесь послання.